Так, ми знаємо з вами, що в нас є робоча нога, в когось це права, в когось це ліва. На неї ми будемо орієнтуватись. Ті, хто працюють на праву ножку, у вас наприжка виходить буде з лівої ноги. Ви будете на ліву робити крок, на лівій робити прыжок і праву виносити наверх. Хто в нас робить з лівої ноги, це стойки мостики, перевороти, той починає наприжку з правої ножки. Ви на праву будете вставати і ліву виносити наверх. Як виконується сама наприжка? В нас виходить, давайте орієнтуємося по правій нозі, бо права нога це вроді як в більшості йде робоча, то будемо робити на праву. Ну, ми зробимо і на праву, і на ліву, але почнемо з правої. Ліва ножка, крок, на ліву ми наступаємо, праву виносимо вперед і робимо прыжок на лівій ножці. Ліва крок, права вперед, прыжок на лівій ножці. Тут ще працюють руки. З кроком ми робимо крок, ліва нога, руки піднімаються наверх з правою ножкою, права ножка виноситься, ми робимо прыжочок, у нас ручки вже зверху. Далі у нас буде крок, і то, що ми з вами розбирали на стойці мостик тоді, крок, наклон корпуса, ну і так далі, елемент залежить від того, який ви елемент будете виконувати. Руки працюють знизу, ліва нога крок, руки з ногою правою піднімаються наверх, ми робимо прыжочок. Крок, прыжочок. Давайте ще разок, то щось мене унесло трошки. Крок, прыжочок. Зараз будемо робити крок-прыжок разом з наклоном корпусу, для того, щоб ви зразу привчали себе робити правильно, а не там кидали руки, забирали їх і все остальне. Станемо боком ще, щоб краще було видно. З лівої ножки крок. Права виноситься наверх, ручки піднімаються вверх, робимо прыжок на лівій нозі. І з цього положення в нас далі йде крок вперед, і ми згинаємо передню ногу. Корпус буде лягати і руки будуть йти, то, що ми з вами розглядали на стойці мост. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Хорошо. Давайте тепер це саме зробимо на ліву ножку. У нас права ножка робить крок. Ручки так само, все те саме, тільки міняємо ногу. Права ножка крок, ручки піднімаються наверх, ножка ліва виноситься вперед і прыжок. Права крок, прыжок.
Крок, прыжок. Хорошо. Тепер робимо те саме з корпусом і з широким кроком вперед. Права ножка робить крок, на правій ми робимо прыжок, ліву ножку виносимо вперед. Ручки залишаються зверху, ми робимо широкий крок вперед, грудною клітиною лягаємо на ліву ногу. Права ножка крок, прыжок, крок, грудна клітина і там далі руки. Якщо це ми говоримо про темповий, бо в маховому там буде чуть-чуть по-іншому. Права, права, крок, прыжок, крок, руки. Це наприжка. Ми її можемо використовувати як окремий, тобто окремо з неї можна виконувати всі елементи. Це може бути темповий той самий, який ми з вами робимо, це може бути те саме махове і все остальне. Ми просто не біжимо там, да, бо зараз ми будемо ще з вами розбіг робити, то ми не біжимо, а просто робимо наприжка, елемент. Як це буде виглядати, я вам зараз теж покажу. Я лівша, то в мене початок виходить з правої ножки. Хто буде правша, в того початок з лівої ножки. Крок, прыжок, темповий. Трошки я уїхала. <laughs> Вот. Це якщо ми розглядаємо окремо наприжку, можна виконувати окремо з наприжки. Взагалі темповий і маховий, і все остальне можна робити просто з кроку. Це коли не буде наприжки, не буде оцього. Ви просто встаєте, виносите, як на стойку мост, як на переворот, ви виносите свою ножку і робите елемент. І ще можна робити взагалі без кроку з місця. Це коли ви встаєте на протилежну свою ножку. Тобто, якщо я лівша, то я встаю на ліву ногу, права вперед. І буду робити правою ножкою мах назад, ліву буду підгинати і пригати так само елемент. Ну, це ми вже, якщо вам треба буде, то ми окремо якось з вами, або я знімлю відос, або може я до вас коли приїду, ми з вами розглянемо, якщо ви відпрацюєте темповий і він буде в хорошому стані, і можна буде вже його змінювати, то ми тоді з вами окремо це пропрацюємо. Просто щоб ви знали, що от є така інформація. Далі, розбіг. Як ми бігаємо? По-перше, ми не біжимо з руками вверх, бо ми їх маємо на наприжці виносити. Тобто бігти отак от ми не будемо. Руки у нас працюють вільно, так як ви бігаєте, не знаю, по вулиці, на фізкультурі і всюди. Треба підібрати кроки. Це може бути два кроки, це може бути три, це може бути чотири, це може бути п'ять. Взагалі, скільки хочете, це може бути кілометр. Скільки ви будете бігти, стільки і біжіть. Як ми виконуємо розбіг? Ну, в основному я, до прикладу, бігаю, і масштаби наших залів і Можливості, скажімо так. Мені розрішають робити тільки, виходить, два кроки. Я починаю завжди зі своєї, з лівої ноги. Я роблю ліва, права і прыжок. Можна робити ліва, права, ліва, права, прыжок. Можна робити права, ліва, права, прыжок. От якщо ми розглядаємо конкретно на ліву ногу. Якщо ми робимо три кроки, якщо я починаю з правої ноги, а той, хто правша і робить елементи з правої ноги, ви починаєте з лівої, в мене виходить права, ліва, права, прыжок. Права, ліва, права, прыжок. Але краще все ж таки робіть, правши робіть права, ліва, прыжок, лівши робіть ліва, права, прыжок. Так буде краще, бо і масштаби зала, і давайте не будемо забувати про те, що цю акробатику ви будете використовувати в танцювальних номерах, а ви ж там не будете 3 кілометри бігти, правильно? Правильно. Через це ми робимо такий розбіг, але він такий, вроді як є, а вроді як його і немає, такий мінімальний. Ще важливо, коли ви бігаєте. Ви не бігаєте ногами назад. У нас не оце. Ви маєте бігти вверх. Ви коли біжите, ви виталкуєте себе наверх. Корпус при цьому має стояти теж зверху. Ви не біжите отак от, ви не біжите ногами назад. У вас розбіг. Я так ще в кадрі трохи була. Вверх. І дуже не всаджуйтесь ногами в підлогу. Тобто ви теж не маєте отак от бігти. Щоб це був біг. Вам розбіг має давати швидкість, за рахунок якої ви будете виконувати елементи. Тобто він не має вам заважати. Якщо ви відчуваєте, що вам бігти некомфортно і неудобно, тоді краще вчіть зразу з наприжки. Давайте ще для правшів. Тобто лівши в нас роблять ліва, права, вверх. Правши, відповідно, роблять права, ліва, вверх. У вас виходить права, ліва, вверх. При розбігу і при наприжці ви цю ногу можете трошечки згинати. Я так роблю, мені так комфортно. Я згинаю і потім її випрямляю, щоб зробити широкий крок. Хто плутається, в кого не виходить, ви можете виносити рівну ножку. Я виношу зігнуту, бо мені так зручно. Тоді я на розбігі не дуже напрягаюсь і можу більше сил вкласти в сам елемент. Коротше, саме основне, що вам треба знати, це оця наприжка.
І як з'єднувати напрыжку з розбігом. Це ви можете просто ставати і тренити. От просто стоїте і там, в кого там ліва, права, прыжок. Ліва, права, прыжок. Можете робити спочатку без розбігу, можете просто кроки робити. Ліва, права, прыжок. Давайте підсумуємо це все. Ліва, права, прыжок. Це ті, хто виконують на ліву ногу. Хто виконує на ліву, починає з лівої. В кого стойка мостик на ліву ногу, починає з лівої. Ліва, права, прыжок. Хто виконує на праву ногу стойку мостик, в того права, ліва, прыжок. Основне це корпус на напрыжці в нас має стояти. Ми на розбігові біжимо, у нас корпус не вперед, все стоїть зверху. Це для того, щоб коли ви будете виконувати махові, вам треба буде корпусом теж робити мах. Якщо ви зараз привчитесь бігати отак, от як качки, то ви потім, коли треба буде робити корпусом мах, не будете цей мах робити, бо корпус вже лежить, куди йому ще лягати. А нам треба буде корпусом лягати. І так само це стосується і темпового. Ви розбігаєтесь, корпус зверху, і вже корпус йде як окремий у нас елемент. Стає нога, корпус і ставимо руки. Все, це тако по основному. Пробіжитесь, якщо там ще якісь у вас будуть питання, то пишіть, я дознімлю, що там вам буде незрозуміло.